Наші маркери подій можна слухати в живому етері FM Галичина щобудня з 16 години до 18. А якщо не встигли або не вийшло, то завжди можна подивитися їх на нашому каналі FM Галичина Аналітика в Ютубі. До речі, підписуйтеся, а ми вітаємо в маркері нашого гостя, в минулому співробітника СБУ, нині військовий експерт Іван Ступак з нами. Іване, вітаємо, слава Україні!
Вітаю, студія, дякую за запрошення, героям слава.
Так, хочу якраз розпочати від речей, абсолютно, може, навіть не фронтових, але не менш небезпечних. Я от лишень дивлюся сьогоднішню підтверджену стрічку від правоохоронців, в тому числі від Служби безпеки України. Це отак, знаєте, там 10 працівників ТЦК, плюс голова ТЦК, плюс 10 медиків, і все це Кривий Ріг, мала батьківщина президента. Штампують просто довідки про непридатність до служби. Потім обшуки, і зброю знайшли, і 3,5 мільйони десь завалялися чомусь. І так, якщо бігти, то так, Полтавщина, очільник районної ВЛК, ну там довідки штампує, Одещина, фіктивне батьківство оформляє довідки. Все це на мільйони ми зараз говоримо. Хмельницький, там довідки про другу ступінь інвалідності видавали. Воєнком в Дніпрі на тата наштампував на 350 тисяч доларів квартирі машин, та, це воєнком. І отак виглядає цілий день стрічка, фактично. І з одної сторони тішишся, що служба Божа, як в народі тепер називають СБУ, та працює. А з другої сторони волосся дибки стає, ну, це ж вже розігнали, вже частину посадили, вже би мало би бути все по-інакшому. Чому так?
Ой, чудове питання. Дивіться, я от ви поки розказували це все, я намагаюся згадати, я бачив статистику від одного видання про відсотки непридатних до служби, і ось найбільший відсоток, який ось штампували ці білі квітки, це Запоріжжя, Дніпро, Харків, Київ. А чим далі на захід, тим менше, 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 там взагалі там йде менше, здається, 5% від загальної кількості військовозобов'язаних. Тобто така статистика є. Я думаю, попит. Попит є, і, на жаль, я думаю, що залишається певна кількість людей, які завжди були в темі, в матеріалі, в долі, які готові цей попит задовільнити. Бо коли приносять 3, 5, 10 тисяч доларів, то надзвичайно складно відмовитися. І коли воно сідає на потік, все, ти як в конвейері.
Угу.
Наступна зупинка тільки затримання і все. Не можна сказати, ой, ну я тут 300 тисяч зароблю, от в мене є така мрія, і все.
Тобто вважаєте, що та жадібність от, власне, на потік сісти, до речі, рекорд вже 20 тисяч, наприклад, за ухилянта, якого довезуть до кордону і там кинуть.
Але ж це, секундочку, це ж по-чорному, от мається на увазі, коли людина отримає документи і може їхати, брати з собою плавки і спокійно через кордон.
Та. Ну, а це ніби по-білому, та, довідку тобі якусь дали в руки.
Ну так, ну, ти прикордоннику показуєш, у мене все окей.
Ну добре, ну, жадібність – це така притаманна річ, але страх бути схопленим і покараним, ну, настільки от стрічка саме затриманих і статтею, і відповідною відповідальністю, невже страх бути покараним є слабшим, ніж жадібність?
А немає покарання. Ну, давайте відверто, не тільки за це. Я не кажу зараз про те, що от там не карають. Ну, згадайте, будь ласка, скільки у нас було затримано великих хабарників, наприклад.
Ну от одеського воєнкома пам'ятаємо.
Ну він якось принципово його там закривають, закривають, але голова суду України.
Угу.
Ну, якось не склалося. Зменшили суму застави йому. Є там окремі посадовці, які з 2015 року перебувають під слідством, але справа не рухається, вона якось там то закривається, то не закривається. І є багато хто повернувся знову на посади, тому, на жаль, немає покарання. Якщо б було затримані через, там, наприклад, півтора роки покарання 100%, от тоді б це працювало.
Угу. Добре, це одна сторона медалі. Я маю на увазі ось тут ТЦК, ось тут ВЛК, тобто військово-лікарська комісія. А тепер дивимося на цю ситуацію, от ви нам поясните, з іншого боку. Були випадки, коли в мережі і в Телеграмі розганялися якісь резонансні такі речі, ТЦК в сафарі на людей, а потім люди по геолокації з'ясовували, що зняті вони, наприклад, на окупованих територіях. Тому, в принципі, крім історій крінжових і скандальних, які є в реальності, є ще підсвічені, зняті, як то кажуть, Маріуполь Pictures, бо це в Маріуполі було з'ясовано, маріупольці самі вгадали, де це було.
Так.
От, а тепер ми бачимо, ще пішло два таких челенджі. ФСБшники наймають молодняк в Україні за 2-3 тисячі доларів. Я не знаю, чи вони їх передають. Через Телеграм їх беруть і вони палять автомобілі оцих центрів комплектації, ТЦК. І це вже не вперше, і це корчі, бойові машини. Видно, що це машини, як то кажуть, і на фронті побували, і та й в ТЦК дуже багато людей, які відвоювали і працюють. Це друга лінія. Ну і третя лінія – це фактичне протиставляння ТЦК, армії мирному народу. Тобто мрія повторити зрив мобілізації в стилі першої російсько-української війни в часи УНР. Чому так важко нам вдається цьому протидіяти? Бо по всіх інших напрямках СБУ відбивається, а тут в нас от якось вже несеться другий місяць.
Це складно зробити, бо коли вони мають неповнолітніх, можливо, частково вони розуміють неповнолітні, або їм пояснюють, що ось ти заробиш шалені гроші, там, не знаю, там, тисячу, дві доларів, а можливо, взагалі менше, або, як ви кажете, взагалі не дають нічого, і їм кажуть, що ти не сядеш. Відповідно до місцевого законодавства, до вашого, ти, ну, людина, яка не може піти до в'язниці.
Можливо, це підштовхує. По-друге, це дійсно, правильно кажете, робить великий розлом між суспільством, що от створюється начебто народ, палить автівки представникам ТЦК, і ТЦК ненавидять цю армію. Тобто ось на цьому росіяни дійсно грають. І, звісно, правильно, це останній момент, зняти кіношки в Маріуполі або в інших локаціях, але ну, тут треба для справедливості заради.
Та і своїх вистачає. Та.
І своїх вистачає, і зараз я вам достеменно скажу, що Генеральний штаб Збройних сил України, вони працюють над тим, щоб залучати до цих, ну, bus packaging, так неправильно казати, до мобілізації представників національної поліції, патрульної поліції, перепрошую, які будуть з бодікамерами фіксувати від початку до кінця. Бо ми в 90% випадків бачимо кінцівку, да, от цієї сварки, коли на жінку вона там побита.
Ну, або запакували вже в машину, да, останні секунди.
Як там, да, жінку ТЦКшники побили, ні, а початок де був? Де початок? І ось буде початок, і потім буде кінцівка, і люди будуть собі аналізувати, що відбулося.
Ну, це ніби і по закону там має бути, бо поліція має право затримувати, а вручати повістку має право тільки представник ТЦК, тому вони будуть працювати в парі. Це зрозуміло. Хочу ще повернутися до активності теж дуже регулярно, такий серіал читаємо роботу СБУ, яка працює з українцями, і тут різні речі, від бомжів і до депутатів, яких наймають для того, щоб вони потім зливали позиції, позначки на Google Map, військові частини, переміщення. Ну, от ми мали варіант Запоріжжя, там бомжа найняли. А коли дивишся в глибокому-глибокому тилу, коли мама депутатка бере доцю і сина, і вони ганяють по області, по Хмельниччині, все це фіксують і зливають. І от таких колаборантів теж достатньо багато. Тобто це карма взагалі, в принципі, будь-якої війни, чи тут якась є особливість, бо дуже вже багато тих історій, добре, що СБУ бере на гарячому.
Ну, дивіться, в кожній війні були люди, які працювали як на одну сторону, так і на іншу. Тобто росіяни, які працюють на Службу безпеки України, на Головне управління розвідки, це, ну, вважаємо, нормальні росіяни, плюсуємо. Для російського ФСБ це зрадники.
Корисні.
Така сама, навпаки, історія. Там, ті колаборанти, які працюють на ФСБ, от Хмельниччина, Дніпропетровщина, для нас вони поганці, для росіян клас, дадім тобі медаль. Ну, це війна, це було і Другої світової, і Першу світову, і
Угу. Ну, тобто в нас їх не більше, не менше, тобто це стандартний фронт, та такий ще один.
тіньовий фронт, на жаль, завжди будуть люди, які будуть зраджувати свою країну. Ну, на жаль, є. Ну, є і на краще, є і на жаль, на жаль.
Так, а от мене зараз через іншу призму зацікавило ще вас розпитати. Знаєте, що в Романа Червінського вже скільки марудять, в підвалі тримають, та то вже скоро буде рік.
Так, добре, добре.
Полковник Служби безпеки України, п'яте управління департаменту контррозвідки. Ну, як то кажуть, не по кабінетах йшов, тому що має купу бойових медалей. В принципі, був Одним із тих, хто ліквідовував Моторолу і Гіві в так званих ДНРи-ЛНРи. Ну, пам'ятаємо Цемаха, одного із тих, хто збивав Боїнг, якого потім чомусь успішно наші віддали русським. От ці всі історії з Червінським показують, що ефективний полковник СБУ раптом фактично йому вирок не можуть винести. Це якісь просто тягамотіна і бойового полковника знищують в казематі. Це якась проблема персональна між Червінським, який комусь перейшов дорогу. Чи тут якась інша причина в цій резонансній і тупій справі?
Дивіться, я впевнений, що це дійсно якась політична історія з кимось на горі, не знаю, або по горизонталі не зійшлися, і ось це катавасія, перепрошую, почалася. Давайте так, якщо ми візьмемо за основу звинувачення, кажуть, що він своїми діями, коли намагався виманити російського пілота з Російської Федерації на літаку, він сприяв тому, що росіяни нанесли удар по цьому аеродрому, загинули люди. Окей, тоді не тільки він повинен бути на лаві підсудних, повинні бути його керівники, його заступники, його помічники, його колеги. Ця система така, що одна людина не може нічого зробити. Я от коли працював, я не міг навіть там будь-що зробити, потрібна віза керівника, а керівник перестрахуватися, пішов ще на гору, отримав візу. Тобто всі знали, не була така історія, що абсолютно вірно.
Строга ієрархія. Іване, але мене в цій історії завжди цікавило оце звинувачення, і я зараз не про етичну сторону суду в Кропивницькому, але оце звинувачення, що через нього наведено було і здійснено ракетний удар по аеродрому. Аеродром не секретний.
Так.
Координати його відомі були і 10 років тому, і рік тому, і так далі. Тобто, якщо ви навіть розправляєтесь з людиною, то навіть часи партії регіонів якусь хитріше придумували відмазки. Ну тут настільки тупо знищують бойового офіцера, що я не можу зрозуміти, чому так кострубато працюють.
Я теж не можу пояснити, слідство повинно довести причинно-наслідковий зв'язок, що саме пан Червінський своїми діями призвів до того, що російські ракети прилетіли, ви правильно кажете, аеродром – це не те, що там як гумовий човен, його розгорнули тут, сьогодні він є там 5 хвилин, завтра його немає. Він стаціонарний, росіяни всі ці аеродроми бачили до початку війни, на мапи нанесли, зробили 3D-знімки, проаналізували людей, які там працюють, тому я думаю, що це недолуге звинувачення.
Але просто ми не бачимо світла в кінці тунелю. І так само є з бойовими генералами, але ми зараз це пропустимо. Я хочу ще повернутися до дуже важливої оцеї невидимої війни, але вона була дуже ефективна. Я вже згадав оці ліквідацію Моторолу і Гіві. Ну, просто класика – це ліквідація одного з найбільших зрадників та ще й пропагандистів проти України, я про Іллю Ківу. Але якось от зараз про такі класичні, красиві ліквідаційні операції не чути. Щось зламалося, чи ФСБшники щось придумали?
Почекайте, ну не треба підганяти співробітників Служби безпеки України.
<laughs>
Це, до речі, вони робили, от і Люківу знищували, і Захарченка, і Моторолу, і Гіві. Гіві, ну, іронія долі, він свого часу працював паркувальником біля обласного управління СБУ в Донецькій області. От він там за пару-тройку гривень паркував автомобілі співробітників. Ці справи готуються тривалий період часу. Це як винороб, він не може там робити це як конвейером. Ну, зрозуміло, що з тієї сторони теж готуються, аналізують ризики, посилюють охорону, і є такі два важелі. Окей, є жирна ціль, наприклад, Соловйов, пропагандист, але він під охороною, він в броньованій автівці, 24/7 охороняється. Окей, є якась дрібнота, але на що він потрібен? Він без охорони, і треба знайти щось посередині, щоб і важливе, і охорона була така собі, на середньому рівні.
Угу.
І ця робота підготовча може тривати 2, 3, 4, півроку, 6 місяців, 7 місяців може тривати. Тому не підганяємо. Можливо, саме в цей час співробітники там української контррозвідки готують матеріали на вихід з чату окремої якогось окремого посадовця.
Так, Івана, але пам'ятаєте, як починалася російсько-українська війна, якій вже понад 10 років, тоді були ці резонансні ліквідації, в тому числі і представників СБУ і в Києві, і в Маріуполі. Ці вибухи, пам'ятаєте? Але після цього це припинилося. Значить, наша служба врахувала?
Тьфу-тьфу-тьфу, але ще раз, не можна, я кажу, висідати на лаврах не можна, бо це така історія, хто кого зможе переіграти.
Угу.
До речі, ви правильно зазначили, в Маріуполі полковник Хараберюш, полковник СБУ, був підірваний в своїй автівці. Ця дівчина була потім затримана. Підірвали в Києві в центрі полковника Головного управління розвідки Максим Шаповал. Він був очільником спецназу.
Так.
І після цього тьфу-тьфу-тьфу дійсно працюють, але ще раз, не можна бути спокійним. Росіяни постійно планують, шукають лазівки, як можна це зробити.
Ну, а от коли почалася гаряча фаза, це вже трошки все інакше, бо існує лінія фронту, існує неіснуючий кордон, тобто теж як лінія. І в цьому випадку всі говорили, що ефективність – це ламати логістику. Логістика лежить російська на залізниці, на російській РЖД, як вони там скорочують її. Ми бачили одну таку дуже дивну акцію, це були тунелі БАМу аж там, на дальнім-дальнім Востокі. Але от, скажімо так, довкола України серйозної, крім партизанських якихось таких диверсій, серйозної залізничної війни нема. Це саме через те, що важко її організувати, чи просто ми не робимо ставку на залізничну диверсійну війну?
Я думаю, ну, це важливо, ця диверсійна війна важлива, але росіяни посилили заходи безпеки там, охороняють ці релейні шафи. Було там спалено декілька десятків їх, але патрулюють співробітники ФСБ, поліції, Центру протидії екстремізму, росгвардійці. Вони переодягаються в цивільне, патрулюють ці моменти, шукають підозрілих людей і швидко їх затримують. Тому ризик бути схопленим в прикордонних регіонах шалений. А ось Владивосток, ну там всі, перепрошую, п'яті точки розслабили, і це можна було зробити.
І у нас остання хвилина, власне, для того, щоб підвести підсумки, я про цю невидиму війну. Пане Іване, хотів вас розпитати, наскільки ми можемо працювати контрдиверсійно в Європі. Ми ж бачимо, що і ГРУ, і ФСБшники їхні працюють всюди. От зараз німці вже досліджують підпал найбільшого військового свого заводу, кажуть, русські поработали. Ми бачили це в Словаччині, в Чехії з військовими, зокрема, складами. Тобто їхня агентура працює по всій Європі, в тому числі вбиваючи українців. Ми ж бачили ці випадки нападу на наших військових, які на реабілітації. Чи ми маємо добро, скажімо так, від спецслужб наших союзницьких держав, щоб ми теж на їх теренах могли працювати як контршпигунська мережа? Чи це треба робити так, як робили ізраїльтяни? Нас там немає, але наші хлопці отримали добро.
Не можемо, на жаль, не можемо. Законодавство забороняє. Єдиний варіант, коли там йдеться співпраця, наприклад, в рамках кримінального судочинства, коли наші фахівці можуть приїхати умовно десь до Чехії, працювати в групі, але самостійно бути озброєними глоками, не знаю, цими калашами, роз'їжджати там по місту Брно і відстрілювати російську агентуру. Ну, на жаль, у нас такого права поки що немає, хоча багато хто хотів би.
Ну, але існує ж якась кооперація між спецслужбами?
Кооперація є, але вона, ну ще раз, наші фахівці, коли виїздять, вони не озброєні, вони не мають права ліквідувати, бо місцеве законодавство різне.
Угу.
Є сили безпеки, є контррозвідувальні підрозділи, є антитерористичні підрозділи, є місцева прокуратура, тому там в кожній країні свій порядок.
Ну, от, хочу наших глядачів попросити, ви підпишіться на наш канал FM Галичина Аналітика, можете внизу під нашим відео скласти в такий список. Я, наприклад, там від себе там напишу Володя Корнілов, там, чи там якийсь там Чаленко, чи Ігор Марков. Ви доповніть цей список, а Іван Ступак своїм побратимам від Служби Божої в Україні передасть цей список.
Плюс, плюс.
Бо <laughs> плюс, дякую, пане Іване, що були з нами.
Дякую дуже, дякую.
Та, це був МАРКЕР ПОДІЙ. Іван Ступак, військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України, був разом з нами і разом з вами. Дякуємо за увагу. Далі буде.